Ви внутрішньопереміщена особа та проживаєте на Полтавщині. Ви та члени вашої родини потребують працевлаштування, а ви не знаєте, куди звернутися. Держава створила доступні умови для працевлаштування усіх громадян. Послуги з пошуку місця роботи чи навчання надають безоплатно. Українські компанії та підприємці демонструють високу працездатність та винахідливість навіть в кризовий час. А це значить, що, як і раніше, компанії потребують кваліфікованих працівників. Звертайтеся за допомогою фахівців. Полтавський обласний центр зайнятості, вулиця Сінна, 45, Полтава. Телефон 044 244 95 00. Телефони гарячої лінії 066 842 31 87, а також 093 48 69 435. Також на вас чекають в Дія-центрі, де можна отримати комплексом усі необхідні послуги для громадян. Завітайте: Полтава, вулиця Соборності, 45А, в будні та вихідні з 9 до 20. Держава надає пільги тим, хто цього потребує найбільше. Не нехтуйте своїми освітніми потребами та використовуйте всі можливості для їх забезпечення. Перелік всіх закладів вищої та середньої освіти ви можете знайти на сайті вступосвіта.ua. Телефонуйте в приймальні комісії та уточнюйте деталі пільг при вступі.